І поки все просинається, самими першими проснулись пташечки. З весняного лісу лунає такий спів. Чуєте? Хочеться жити. Уже почали вдягатися у зелені віночки берізки. Доброго раночку, мої хороші! З вами Гануся і її канал Ганусині викрутаси. Дякую Богу, переночували, дочекалися раночку, зійшло сонечко і підемо до праці далі. Не можу пройти повз оцей кущик. Ви подивіться зранку, як він піднявся. Ви на це чудо подивіться. Теж вітає сонечко своїми голівками. Дівчатка, я вже вам показувала, я вам трохи надокучу з цими нарцисами, але я не можу пройти повз цю красу. Мене запитували у минулому відео в коментарях, чи я буду продавати. Так, я продам трошки, але я буду продавати наборами. Так що чекаю іще на квітування решти сортів. Я раніше займалася продажами, поки на базар їздили ми. А потім, як почався коронавірус, припинилися базари, і так я затихла своїми продажами. Ростуть, то й хай собі ростуть. А це, щоб придбати щось новеньке, треба продати щось, чого в мене вже є надлишок. Уже розпустилися сьогодні ось такі великокорончасті, різнокорончасті, це вірніше, сорти. Дуже-дуже він шикарно виглядає в кущикові.
Кущики теж понаростали. Ось бачите, які ніжно-молочного кольору пелюстки і такого насиченого лимонного кольору коронка. На фоні зеленого кольору, вірніш не зелений, а салатний колір туї, дуже гарно дивляться ці нарцизи. От дивіться, цей поцвів уже два дні чи три, а цей тільки розпускається. Хамелеон, звісно, що хамелеон. Уже півні співають свою серенаду. Геть світиться. Повернув голівку до сонечка і посміхається йому. А ці які кучеряві. Хочу все ж таки показати вам цю квіточку ближче. Бачите, яка краса. І, до речі, дуже-дуже високі стебла квіточки. Вони, я не підкормлювала ще нарцисів взагалі нічим. Минулий рік трошки дала амофоски з салітрою по весні. І от вони за літо наростили гарні цибулини, а коли гарна цибулинка, то і відповідно гарна квіточка. Хотіла вам показати, дівчатка, як гарно у мене наросла печіночниця. Буквально років три чи чотири назад я принесла її з лісу. Хай мене ліс пробачить, але я ж її не викинула. Я принесла її з лісу і посадила по одненькому стебельцю. І дивіться, да, я трошки прохалявила, я не обрізала сухого листя, тому що якось вона дуже швидко мені зацвіла. Я, мені шкода було смикати ці листочки, щоб не пошкодити квіточок. А зараз вона вже ось, будь ласка, відцвітає. І подивіться, які громадні кущі. Ну, я по відео десь знімала шортс, як вона квітне. Обліплена, обліплена цими голубенькими квіточками. У нас в лісі вона росте, але вона росте поодинокими кущиками маленькими. О, А тут, подивіться, буду ділити, я її хочу пересадити. Учора там діляночку звільняла, сапувала, і хочу там посадити її біля хвойників, щоб вона була у при... кореневій системі хвойників, хай собі там росте, щоб зілля інше не наростало. Півончик. Це в мене ранній червоний півон. Про піони буду знімати окремі відео, у мене їх багато. А тут попід парканом у мене також ще нарциси і доронікум. Доронікум і флокси. Флоксів, дівчатка, у мене, вони мені, мабуть, дуже-дуже вдячні за те, що я їх врятувала. У мене ось там у сусідки стара хата, в якій вже, мабуть, років тридцять ніхто не живе. І що хочу сказати про цю хату, бачите, вона плетена з соломи і стоїть тридцять років, і хоч би їй що, попід валювалися вугла, але вони ще її не продали, так стоїть і стоїть. І ось там от в тих чагарниках у квітнику, колись там квітник був, росло багато флоксів, які вже не цвіли із-за того, що там великі дерева, не цвіли. Я пішла, ну що ж, добру пропадать, я ж людина добра. І ось посадила тут собі тако попід парканом кущики флоксів. Це такі колишні, самі звичайні флокси, білі і рожеві. І от подивіться, я їх звідси відсаджую, відсаджую, а вони мені отак і розростаються на всі боки, і ще й насіваються на всі боки. Ось дивіться, тут уже піонові посіялися. Там. А я ж, дівчата, я ж не можу вирубати квіточку. Я отут сиділа, сапувала вчора на окулярах, знаєте, бо мені ж дуже шкода усе вирубати, щоб нічого не пропало. Ось там ще флокси, це малиновий. Бачите, трошечки, трошечки. Це дороніком. У мене кругом ось колегія понасіялася. Тут гвоздичка багаторічна, вона в мене виходить. Турецька. Така насичені, насичені коралові, малинові, червоні такі кольори. О, і ви знаєте, я не можу з неї зібрати насіння, але десь вона там плететься, розплітається і десь якась насінинка впаде трошки. І я ж її тут прощубрувала, прощубрувала. А сусід їде трактором і каже, ну, підколює мене, що я дуже довго сапую. І каже, та зніми окуляри, каже, то ти за день його все посапуєш.
І дійсно так, якби не на окулярах, то хіба ж я оцю мілюзгу тут би побачила. Ось ну, ну от як її зрубати, ну от тут як її зрубати. Ну наступила, то наступила, але зрубати в мене рука не піднялася. А може мені буде, а може комусь буде. Аквілегія подавала самосів. І там, дивіться, теж флокси, флокси, це все ж треба ще пересадити, але спочатку їм продираю очі, щоб зілечко посапувати. Ось така Гануся своїми прибамбасами. Ну і цих не оминемо. Бачите, як вони сяють на сонечку. Підняли голівки. Здоровенні. Ой, не хочу виключати камери, підійду. Ось гляньте, яка квітка. Велика, превелика. Вони піднімаються, зразу розцвітають ніби тако нижче, а потім піднімаються над листячком догори, особливо після ночі. Ну і до цього кущика треба підійти, як же з ним не привітатися зранку. Так не годиться. Треба вітатися зі своїми квітами. Тут у мене, дівчата, я подерла очі трошечки, там трошки суниць, а тут старі маточники е, хризантеми мультифлора. Мені не схотілося їх перекопувати, я ще планую, що я десь їх пересажу, розпікую. Ну як викинути квітку? І от вони тут такі вже, знаєте, старі, я до них не добиралася вже це третій рік, а вони ж наростають і вже починають розпадатися. Тому хочу, щоб вони трошки піднялися, тоді їх звідси заберу і щось тут засажу однорічниками. Ось там уже у мене похироплідник. Ой, яке гарне листячко салатове випускає. Рядочки ірисів. Уже гості в мене іриси треба розпляти. І от дивіться, нічка пройшла, і вже вербейник теж попіднімав свої голівки. Цю всю діляночку буду з чимось засаджувати ще. Суниць шкода також вирубувати, тому що онучка, хай будуть. Примулки ось трошки собі порозсаджувала, бо якась зараза почала їсти і прийшлося врятувати кущика. Барбарис це в мене такий лимонний. От вбийте мене, кольорів не запам'ятовую. Ну що я зроблю? Треба кругом таблички чіпляти.
Ось сюди, дівчатка, я хочу пересадити трошки своїх печіночниць. Тут у мене кущик, дві коніки і туйка така росте. Оце вугло у мене тут таке воно. Ну, тут такий запаш, дівчатка, тут тінь, тут, тут у мене слимаки, я взагалі не знаю, як їх вивезти в мене з города. Ну, надіюся, печіночниця їм буде не по зубах. Ще хочу показати вам ось цю красуню ялиночку. Це звичайна лісова ялинка. У мене донька дуже любить садити різні хвойні дерева. І от вона пішла, насмикала, там у нас в таких чагарах росли маленькі сіянці ялинок. Ну, ялиночка сама посіялася. І от вона підросла у нас от така, бачите, ми її таким штамбиком, е, парасолькою сформували. Треба вже у нижні гілячки прибрати. І ось така вона є вершечка під скубою кожного разу. І вона росте ось такою парасолькою. Я, звичайно, не майстер стригти, але як вмію, так вмію. Ще нічого не стригла в цьому році хвойників, треба йти і щось уже з ними робити. Ось таке воно. Пігончики виходять, уже тут у мене три пізніх сорти. Помаленьку вже показують свої голівки. Десь ще один кущик лаванди тут у мене. Коротше, чого тільки тут у мене немає. Сьогодні хочу трошечки зайнятися висівом однорічників, побачу. Хочу тут посіяти пінасетум бордовий. Десь бачу, що він у мене дуже гарно зійшов на третій день у теплиці. Хочу спробувати тут. Він високий, туди на задній план його трошечки кубками посіяти. Підемо потім ще в тепличку з вами. І так, мої ростюшки, що ж вас тут, як ви тут? Ось і з'являються перші голочки нашого лагурусу. Дівчатка, ми з вами сіяли, я показувала вам відео, знімала, як я сію це домашнім своїм насінням. Тут ще крім лагурусу ще щось посходило. Це в мене, мабуть, рижій нападав на, на, на лоточки. Бачите, помаленьку сходить, щось зійде. А це суміші сухоцвітів, так що тут сходи якісь з'являються різні. Це геліхризум. Уже бачите, які листочки, вже буде випускати другі листочки.
І це геліхризум. Але що різні сорти, бачите, одночасно сіяні, а наскільки сходи відрізняються. Ці зійшли біль раніше. Це кермеки у мене. Не буду піднімати, показувати, бо в мене там коробочки під ними. Це кермеки сіяні пізніше. Помідорки попікувала ранні, тут ще щось посіяла. А це я вам розповідала про просо пенісетум. О, пенісетум бордовий чи коричневий. Бачите, оце за е, сьогодні третій день від посіву і які росточки. Так що насіння залишилося, буду сіяти в ґрунт. Побачу, тут ще в мене майже нічого не сходить. Вчора посіяла скабіозу і посіяла собі кущик огірочків. Не знаю, що з того буде, не видно, дівчата. Ось такі огірочки купила, і щоб ви знали, чотири насінинки у такій коробочці. Ну, це можливо? Я не знаю. За коробку дорожче обійшлося, як за ті насінинки. Ну, побачимо, чи вони хоча б зійдуть мені. Капусточка. Ну і тут нижній ярус у мене. Я вже вам показувала, це лагурус той, що я попікувала з вулиці, взяла, що в мене понасіявся. Капуста теж, кермеки. Там якісь помідори чорних сортів. І що то я ще не бачу, щоб там щось проростало. Ну, будемо чекати, що вони зійдуть. Це також лагурус, помідорки. Ось кермек сходить, цей, що пізніше сіяний. І ось там у мене ще кермек, дівчата. Оце в мене стільки всього насіяно. Тут ще десь кермеки, кермеки і помідорки. Ну, і ще в мене тут верхній шар є. Ось такі ростюшки вже в мене посходили. Подивіться. Подивіться, це піреніум. Сходить целюлоза, кермеки. Тут що? Ага, целюлоза е, піриста. Целюлозія. І це зійшла целюлозія. Тут зійшли у мене мініатюрні отії. Ой, геліхризуму зранку голова не працює нічого. Це кермеки, кермеки, тут кермеки. Це суміш така кермеків, а тут персиковий кермек. Волошки три сорти я сіяла, я показувала вам насіннячко, які у мене є. А це все свіженьке. Хоча от це вже почало прокльовувати. Що тут у мене прокльовується, зараз побачимо. Ой, Ось така квіточка в мене прокльовується вже, бачите. Це однорічники вже далі, друзі, пішли. Вчора висівала, так що ще надіятися, що тут щось вже буде рости, не можна. Ось такі у мене посівні справи. Що хочу сказати, насіння, от кермеки зійшли практично всі. Ще от тільки один лоточок, той, що я сіяла вчора, не знаю результат. А так зійшли всі. Ось дивіться, які щільні проростання. Насіння якісне. Сходять дуже гарно. От таке воно, дівчатка. Буду йти щось робити. Ще ранній ранок, у мене ще корівка не подоєна сьогодні, але я ж бігом побігла до квіток, тому що цілий день хтось щось робить, дерчать трактори, гавкають собаки і не можна нічого зняти. Так що всім гарного продуктивного дня, саме головне мирного дня. Будемо сіяти сьогодні щось знову, буду вам показувати, знімати, а зараз поки що всього вам найкращого, гарних вам дружніх всходів того, що ви сієте, і будемо чекати нашого з вами урожаю.